Замовили ось таку штучку. Ем, називається Nurgaz Kamp Soba. Це газовий обігрівач Ен Джі триста дев'ять. А, читав в інтернеті, така що штука, по відгукам, ось тут дуже часто травить газом. Е, я ж вирішив, вирішив розібратися, чому він травить. Начебто все класно під'єднується, ось такий п'ятилітровий балон ось замовив. Ось газова горілка нова, але воно травило. Начебто все добре, але тут не дожимає. Зараз я вам розкажу, що це таке було і як його прибрати, як виправити цю ситуацію. Замовив я спеціально ще один, ще один комплект. Зараз я розпакую, потім далі відео. Ось так приходить наборчик. Ось та ж сама газова горілка триста дев'ять. Ось Nurgaz Kamp Soba триста дев'ять. Значить, дивіться, ось в чому ситуація. Зараз. Дивіться, нова горілка, все класно, все чудово. Але ось тут, ось цей ось виступ, бачите, метал, він трішки вище за саму резинку. Ось, ось видно, так? І коли він затискається на сам балон сюди, то він не дає можливості спрацьовувати ось цій ось резиночці. Але насправді є три виходи, як це можна зробити. Зараз я вам покажу. Ось такий, бачите, балон. Це вже трішки інша упаковка. Ось інша упаковка. Зараз його розпакуємо і подивимось, що всередині. Так, одною рукою не дуже зручно. Я зараз покажу. Так. Так, ось так приїжджає. Це ця горілочка. Ось балон. Балон, я вам так скажу, що один в один, незалежності від самої упаковки. Скручуємо горілку. Ага. Скручуємо горілку. Я ось вам показую, що ось сюди, тут діаметр я міряв десять міліметрів самого отвору. А ось цей діаметр самої цієї втулки металічної тринадцять. І він аж ніяк сюди не стане, аж ніяк не стане. Зараз, секундочку. Ось так. Він стає впритик, але не зажимається, тому що метал в метал впирається. То є вихід. Перше. Або беремо ось цей отвір з звичайним сверлом по металу, розсверлюємо на тринадцять або на чотирнадцять, теж як варіант. Або сюди беремо додаткову Прокладочку ставимо для того, щоб працювала сама прокладка. Але саме найкращий вірний спосіб — це зняти ось, ось цю ось фаску. Зараз я покажу як. Ось так беру, знімаю обережно. Потім, так вам ближче показати. Ось це. Просто його потрібно ножовкою по металу обережно цю фасочку зняти. Зараз покажу. Так, я ось собі взяв такий стіл. Взяв її. Ну, самому незручно знімати. Я зараз покажу, який це вже сам результат, як я його спиляв. Ось сам процес, як я починаю його спилювати. Видно? А, і ще одне. Ось тут така є втулочка для... Видно, ось пластикова всередині. Всередині пластикова втулочка для того, щоб сміття не попадало. Я її так трішки запхав всередину, щоб коли зрізаєш оцю юбочку, щоб вона не заважала. Ось бачите, до половини дійшов. Видно? Ага, так видно. Ось, так обережно саму юбочку, юбочку по кінці зрізаю. Зараз покажу. Все, ось так вийшло. Ось обережно зрізав. Все, гарненько, чистенько. Тепер беремо знову оцю прокладочку, одягаємо назад. Вона вже йде як по направляючій стає. О, видно по ній, да? Отак ось. О, вона стає. І ми тепер можемо його вдягти. Або сюди отак поставили. Правда, одною рукою незручно. Ось показую, чому вона не ставала. Тому що оця приблуда мала, вона не дає можливості далі посадити його для того, як, щоб працювала сама втулочка. Ми її зняли. Ось ми її зняли. І зараз тут немає. І просто беремо, виходить. Ось ставимо резиночку і прикручуємо. Ось так. О, все. Ми попали. Зараз вам попробую зняти, спробую. Одягаємо ключик. Вставляємо. Ось так. Раз. Раз. Мабуть, краще сюди відразу його попасти. Так натягти і ставити. Незручно.
Незручно. Все. Газ пішов. Ну, можемо перевірити. Ось, дивіться. Вільно перевіряю.